Решетилівка – місто, відоме своїми культурними надбаннями. Саме тут зібрані найпрекрасніші вишиванки та килими Полтавщини, які відомі у цілому світі. Їхня історія тягне свій початок ще з сімнадцятого століття. Саме тоді тут почалося зародження цього великого ремесла. Хоча технічно Решетилівка стала містом лише у дві тисячі сімнадцятому році. Тут народився і виріс голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Чоловік і досі живе у своєму рідному місті і допомагає його пришвидшеному розвитку.
Досить вдале логістичне розташування Решетилівки – це в тому числі і туристична, і фінансова привабливість нашого міста. А яке ще, до речі, зовсім недавно було селищем, але нам вдалося, так би мовити, увіковічнити той статус, про який ми всі мріяли. Зараз це місто районного підпорядкування. Для того, щоб воно дійсно було містом і був такий дух містян, для цього ми прикладаємо зусиль достатньо багато для того, щоб Решетилівка була і гарною, і фінансово забезпеченою.
Вишивка та килимарство у Решетилівці – чи не найголовніше ремесло, адже тут їх поважають та сильно люблять. У місті майже сто років працювала легендарна фабрика Клари Цеткін, яка і стала джерелом розквіту народної творчості. В Решетилівці працює Всеукраїнський центр вишивки і килимарства, в якому зберігаються унікальні витвори мистецтва.
У дві тисячі вісімнадцятому завдяки нашим депутатам і Олександру Юрійовичу Біленькому, які зуміли добитися ж про створення оцього Всеукраїнського центру вишивки і килимарства, але вже не як підприємство, так, не, не як фабрика, а такий культурно-просвітницький центр. Він був створений з метою задля збереження оцих ремесел, щоб передати майбутнім поколінням.
Також у центрі є копії відомих серед митців витворів килимарства, оригінали яких як експонати знаходяться не тільки у музеях, а навіть у міжнародних організаціях.
На задньому фоні ви бачите такий дуже красивий килим, який називається «Народжені рідною землею». Автор цього килима – народний художник України, лауреат Шевченківської премії Леонід Товстуха, який майже сорок років очолював фабрику цю Клари Цеткін. У дві тисячі п'ятому році такий килим був подарований <clears throat> від України Раді Європи, і він досі знаходиться в Страсбурзі.
Решетилівка – справжній рай для туристів, які обожнюють народну творчість та хочуть поринути у витоки української національної культури. У міському краєзнавчому музеї вам розкажуть не тільки про давню історію міста, а й про життя його талановитих людей.
Про Решетилівку навіть Павло Григорович Тичина написав вірш. Ой, артіль моя троянда, марка зетва де полам, вишивали узори з тривогою пополам. Це про нашу вишивальницю, яка не хотіла ні ткати, ні М, Не вишивати, а хотіла на тракторі працювати, як Паша Нагеліна. Навіть такий ще трактор там стоїть, універсал біля ЗАТ Агротехсервіс.
Тут працюють не тільки музеї та всеукраїнський центр, а й приватні підприємства, які не тільки популяризують вишиванки та килими ручної роботи, а й осучаснюють їх.
Наше підприємство називається Решетилівська майстерня художніх промислів «Соломія». Ми займаємося тими самими традиційними ремеслами, які були в Решетилівці, які залишилися в Решетилівці, які, на мою думку, ми їх зберегли, ми їх примножили і, я думаю, ми їх зараз розвиваємо. І, можна сказати, ми їх осучаснюємо.
Решетилівка – гарне місце для відпочинку не тільки для людей, які люблять музеї та народну творчість. Тут поблизу аграрного ліцею створено цілий комплекс для відпочинку як дітей, так і спортсменів. Хоча планів на розвиток міста існує ще багато.
Багато планів не вдалося реалізувати до кінця. Я повторюся, що вдале логістичне розташування Решетилівки і плюс нова автомагістраль Решетилівка-Дніпро, вона додає привабливості, і ми якраз шукали інвесторів для того, щоб на території Решетилівської громади можливо було розмістити логістичні центри через реалізацію технопарків і тієї програми, яка була започаткована і президентом, і урядом України. Ми віримо, що кожен день він нас наближує до перемоги, наближує для того, щоб Решетилівка відбудовувалася і продовжувала розквітати.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.